Добрий день, шановне панство! Я Твердохліб Валентина, учениця десятого Б класу комунального закладу «Козачолопанський ліцей». Україно, рідна ненько, знаходячись на чужині, як же я сумую за тобою, за твоїми мальовничими пейзажами, за твоїми золотистими барвистими полями, дрімучими таємничими лісами, наче з казки, за твоїми величними старовинними містами, де кожна будівля має свою історію, а кожна вулиця свою атмосферу. Батьківщино, як же мені бракує твоєї мелодійної солов'їної мови, що дзвінко лунала з вуст моїх батьків, знайомих, друзів та родичів. На чужині я опинилася, бо існує багато людей, цілі уряди країн, що взяли собі за звичку нав'язувати іншим свою волю. Кожна людина, кожна нація має безперечне право обирати свої власні шляхи, долю, напрямки розвитку. Про це писав і наш відомий філософ Григорій Савич Сковорода. Всякому місту звичай права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло. Як я вже казала раніше, кожна нація має безперечне право обирати свій шлях. А людина, окрім того, має обов'язок знати свою рідну мову, історію і культуру. Ми всі повинні бути патріотами, адже саме патріоти роблять найбільший вклад в свою країну. Цитуючи ще раз вище згаданого великого мислителя, пізнай себе, свій рід, свій нарід, і ти побачиш шлях у життя. Але що це за власний шлях, про який я зазначала вже стільки разів? Де, як його шукати? Яких мудреців питати? Відповідь проста. Нам піти своїм шляхом допоможе саме знання свого коріння, свого історичного минулого, того, як наші предки боролися за свою незалежність, право бути українцями. А ще треба прислухатися до свого українського серця і національного духу. Вони не можуть підвести. Ми народ країни, у якої є майбутнє. Це точно. Це те, що мотивує нас рухатись зараз.